Олеся Максимець плела шкарпетки і зустріла долю. Коли вороги розпочали повномасштабне вторгнення, Ілона не знаходила собі місця. Усе поривалася піти до військкомату і поповнити лави добровольців. Однак її зупиняла лише донька третьокласниця. Родичів Ілони не було. Батько дитини давно мешкав у США, де мав уже іншу сім'ю. «Ілоно, викинь дурне з голови», – нагримала Ірина, найкраща подруга. «Вона доньку мені залишить, а сама піде в ЗСУ. Ну, ще що вигадай. Твоїй дитині потрібна мати і батько. Ну, нехай так склалося, що батька нема, то ти тепер хочеш позбавити її і матері? А Україну захищати хто буде? Ти ж бачиш, що вороги накоїли в Бучі, Бородянці. Коли отак сидіти, склавши руки, то вони завтра і в нас в Рівному будуть. Для захисту батьківщини є військові, чуєш? Військові, чоловіки, добровольці, серед них є і жінки. Однак у більшості це також чоловіки, і вони там справляться й без тебе. Про малу свою подумала? Як почуватиметься Катя, яка росте без батька, а тепер ще й тебе не буде поруч? Добре, переконала. Але я не збираюся так сидіти і нічого не робити, чуєш? Я хочу допомагати нашим захисникам. А хіба хто проти? Крути голубці, ліпи вареники, збирай допомогу. Повір, допомагати можна по-різному. Після цієї розмови кухня Ілони перетворилася на виробництво вареників, котлет, голубців, сирників, пиріжків та інших смаколиків. У духовці щось постійно пеклося, на плиті варилося, шкварчало, на столі було тісто. Скоро її знали усі місцеві волонтери, а згодом і військові. Та коли поламала ногу й довелося проводити весь час в оселі, Ілона швидко знайшла собі нове заняття, почала плести шкарпетки, теплі, красиві, плела швидко, подумки дякуючи покійній бабусі за те, що навчила цієї справи. «Мамо, а кладімо в кожну шкарпетку по цукерці», – запропонувала якось донька. «Це ж тільки уяви, воїн бере шкарпетку, а там малесенький сюрприз». Чудова ідея, донечко. Але, Катрусю, тоді тобі доведеться сходити в магазин по солодощі. Звісно, мамо, я згідна. От тільки одягнуся. Ні, не поспішай. Ти щойно зі школи. Пообідаєш, зробиш уроки, а тоді підеш. Заодно й прогуляєшся. Гаразд?
Відтоді Ілона плела шкарпетки, а Катруся клала в них по цукерочці та малесенькій записочці. «Повертайтеся живими, горжуся вами», – писала вона й малювала сердечко, квіти, сонечко. Тоді клала по одному імбирному прянику і в пакетик. Коли пакетиків назбирувався цілий ящик, то приїжджала тьотя Зіна, волонтерка. Вона забирала його і передавала військовим. «Яка ж ти молодчинка, Катрусю», – щоразу говорила вона, і вчишся на відмінно, і матусі вдома допомагаєш, ще й воїнам нашим передачі готуєш. То не я, то все мама, соромилася дівчинка. Ну, не все, мама. Ти ж їй он скільки допомагаєш. Допомагає, і то багато, усміхаючись, сказала Ілона. Без неї я точно не справлялася б. А якось тьотя Зіна приїхала і таємниче, усміхаючись, сказала, що має для Каті презент. Це були шеврони від командира тієї військової частини, в яку потрапили шкарпетки Ілони. Олексій Павлович щиро дякував тобі, Катрусю, мовила вона. Казав, що ти велика молодчинка. Вони ж, як відкрили ящик, то думали, що там лише шкарпетки, а ти туди ще стільки сюрпризів поклала. Казали, що було неймовірно приємно, а це шеврони тобі на згадку. Через півроку у двері квартири постукали. На порозі стояв високий симпатичний чоловік. Правда, одна рука була перев'язана, в іншій – коробка з тортом. «Добрий день», – мовив він. «Ти Катруся?» «Так, добрий день, це я. Ви до мами?» «І до мами, і до тебе». З'ясувалося, Олексій Павлович, одужуючи у шпиталі, вирішив відвідати маленьку волонтерку. Того дня вони до пізнього вечора сиділи у вітальні, смакували обідом, роздивлялися фотографії Катрусі, її малюнки. Ілона розповідала про доньку. Згодом разом готували вечерю, ласували тортом. «Олексію, ви неймовірний чоловік», – мовила Ілона, коли гість розповідав про хлопців зі свого підрозділу. «А ви, Ілоно, прекрасна господиня й чарівна жінка», – щиро усміхнувся, – «мені б таку дружину». «Ну, а якщо в мене є чоловік», – пожартувала вона. «Точно нема», – мовив і показав записку, яку Катруся вклала в одну із шкарпеток. «Дорогий захиснику, який нині боронить Україну, я щиро хочу, щоб у тебе все було добре, ти мужній, сильний і обов'язково проженеш ворогів. Якби в мене був тато, я б хотіла, щоб він був такий, як ти», написано в ній. Тож я вирішив відвідати юну волонтерку, а заодно й познайомитися з мамою красунею. Щиро сподіваюся, що ми обов'язково продовжимо спілкування.
Коли прощалися, то всі відчули, що стали близькими. Ілоні не хотілося, щоб Олексій ішов, однак розуміла, треба. Катруся запитала, коли знову чекати в гості. Він усміхнувся і відповів, що не знає. Однак обов'язково повернеться, бо й справді на небесах уже готувалися до весілля Олексія та Ілони, яке мало відбутися через рік, коли він приїде у відпустку.